Усім привіт! Зараз дуже багато ягід, тому я вам пропоную сьогодні приготувати пісочні корзинки з заварним кремом і свіжими ягодами. Це, як мені здається, досить нескладно готується, це безперечно дуже гарно і дуже смачно. Розпочнемо приготування заварного крему, для якого нам знадобиться молоко, жовтки, цукор, ванільний цукор або ж ванільна паста чи свіжі зерна ванілі, холодне вершкове масло і вершки жирністю не менше 30% за бажанням. Я вам пропоную додати до стабілізованого заварного крему збиті вершки для того, щоб додати заварному крему більш легкої повітряної текстури, але це зовсім не обов'язково, можна використовувати просто класичний заварний крем. В сотейнику на плиті або в мікрохвильовці трішки нагріваємо молоко, буквально до 40-45 градусів. В цей час в тарілці об'єднуємо жовтки, цукор, кукурудзяний крохмаль і ванільний цукор або трішки ванільної пасти, або ж свіжі зерна ванілі. Перемішуємо все вінчиком. Тепер тонкою стрічкою або порціями додаємо підігріте молочко і переливаємо масу назад в сотейник. Ставимо сотейник на плиту і, постійно помішуючи на середній потужності плити, заварюємо крем. Спочатку доводимо його до кипіння, маса починає потроху загущатися, парувати. Не робіть занадто сильну потужність плити, тому що нам не потрібно швидко загустити цей крем. Не забувайте, що має ще розчинитися цукор, має зникнути присмак крохмалю, тому ми все це робимо поступово. Ось маса в мене вже й закипіла. І тепер постійно помішуємо її і проварюємо ще хвилинку. Все, знімаємо крем з плити, переливаємо крем в чисту тарілку. Я це зазвичай роблю через сито, щоб позбутися небажаних непромішаних грудочок. Це абсолютно не обов'язково, і зазвичай ніяких грудочок немає, але я тривожна особистість. Постійно помішуючи, залишаємо крем трішечки охолонути, буквально до 40 градусів, але постійно при цьому перемішуємо вінчиком, щоб не утворювалася скоринка. Після того, як крем охолов до 40 градусів, додаємо кубики холодного вершкового масла, перемішуємо, накриваємо крем плівкою в контакт і відправляємо крем у холодильник до повного охолодження і стабілізації. На це може піти декілька годин, і зручніше це робити завчасно з вечора. І туди ж в холодильник відправляємо вершки, тому що потім вони нам знадобляться холодними. Крем майже повністю стабілізувався, і ми можемо переходити до приготування пісочних корзинок, для яких нам знадобиться пшеничне борошно, мигдалеве борошно, цукрова пудра, сіль, яйце, кубики холодного вершкового масла і крижана вода. Тобто стандартний набір для пісочного тіста. Мигдалеве борошно можна замінити пшеничним. Чому я беру мигдалеве? Тому що воно додає тієї самої пісочності нашим корзинкам. Я замішуватиму все в дежі комбайна, тому сюди відправляю пшеничне борошно, мигдалеве борошно, цукрову пудру, тобто всі сухі інгредієнти, сіль. Перемішую.
І додаю кубики холодного вершкового масла. К-подібною насадкою перетворюємо все в крихту до консистенції мокрого піску. Також підморожене вершкове масло можна натерти на дрібній терті і утворити крихту. Вийшла ось така консистенція мокрого пісочку, бачите, однорідна, гарна. Тепер обов'язково перемішуємо яйце до однорідності і відправляємо в дежу. Перемішуємо до об'єднання. Як тільки яйце увійшло в пісочну крихту, починаємо додавати крижану воду, буквально починаючи з пів однієї столової ложки. Можливо, вам взагалі вода не знадобиться, і після додавання яйця у вас утвориться однорідний шар. І в результаті у нас вийшло ось таке м'якесеньке, нелипке пісочне тісто. Давайте одразу тісто зважимо. Його вага 493 грами. Я буду випікати наші пісочні корзинки в ось таких металевих формах звичайних. Вони бувають різного діаметру, ви обирайте той діаметр, який вам подобається або який у вас є, це в принципі не так важливо. І в кожну таку форму я буду вкладати приблизно 45-50 грамів тіста. В мене 10 формочок, тому якраз я поділю по 49 грамів плюс-мінус. І тепер беремо перший шматочок, я просто його трішечки в такий коржичок перетворюю. Вставляю, дивимося, щоб дно добре стояло, і розподіляємо по формі. Звичайно, це все можна зробити в гарних перфорованих кільцях, безумовно. На каналі є рецепт, як це робити, тож ви можете скористатися ним і приготувати ідеальні пісочні основи. І зайве прямо ось так пальцем прибираємо. Все. Виходить ось така корзинка. В результаті в мене вийшло ось таких 10 корзинок, дно наколюємо виделочкою, щоб воно у нас не здувалося. І відправляємо випікатися у духовку, розігріту до 170 градусів на 25-30 хвилин. Головний орієнтир – це золотистий колір, тож спостерігайте за корзинками і дивіться, скільки часу знадобиться саме вам. Все, корзинки випіклися, тепер залишаємо їх до повного остигання. І після того, як вони повністю охололи, вони взагалі без проблем дістаються з форм. Ось такі вони гарнесенькі. Крем вже стабілізувався, я вам пропоную його доготувати. Спочатку відправляємо вершки холодні в тарілочку і збиваємо їх до стійких піків. Вершки збиваються холодними, холодними вінчиками в холодній тарілці. Все, стійкі піки готові. Бачите, небагато в мене тут вершків. Дістаємо з холодильника стабілізований заварний крем. Я перекладаю крем у тарілочку побільше, одразу можна було після приготування його відправити, щоб не забруднювати зайвий посуд, але вже буде так. І перемішуємо крем. Бачите, я вінчики від вершків не мила, одразу перемішуємо.
Все, як тільки крем став однорідним, таким, бачите, гарнесеньким, перестаємо перемішувати і відправляємо збиті вершки до заварного крему. І ми отримуємо крем дипломат, тому що заварний крем плюс збиті вершки – це в нас крем дипломат. Ось такими круговими рухами обережненько перемішуємо. Крем одразу світліше, бачите, він стає більш таким пухким, повітряним, видно зерна ванільки. Ну і в принципі все. Дивіться, який у нас гарний шовковистий вийшов крем. Я для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок без насадки. Корзинки я також переклала на блюдо, вони вже повністю охололи і готові до заповнення. Ну і наше літнє багатство, звичайно. У мене тут, як ви бачите, полуничка, лохина, малина і червона смородина. Ну що, заповнюємо наші корзинки кремом і викладаємо ягоди так, як вам це подобається. І в кінці всю цю красу можна завершити, звичайно, листочками м'яти. За бажанням, для аромату. Ну ось і все, пісочні корзинки з легким повітряним заварним кремом, з додаванням вершків, зі свіжими ягодами готові. Вони, як на мене, нескладно готуються, вони дуже гарні, дуже зручні. До речі, їх можна робити на будь-яке літнє свято замість повноцінного торту або якогось іншого десерту. Так, кожен собі взяв і пішов, а не захотів з'їсти одразу, взяв з собою додому. Мені здається, це максимально літній смак. Гарно, нескладно, смачно, неймовірно. Тож обов'язково зберігайте собі цей рецепт, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, пишіть ваші коментарі і до зустрічі у наступних відео.